Ну, ви знаєте, якщо бути в Закопаному і не відвідати Морське Око, то це неприпустимо. Але це ще особливий квест, як його знайти. Якщо ви будете на своєму авто, то ви вводьте в навігаторі Лиса Поляна, але ні в якому разі не Морське Око, бо вас буде вести пішки сім годин іти. Парку місце краще зарезервувати, воно коштує сімдесят злотих на одну добу, або оплатити на місці. Також оплачуєте десять злотих вхідний квиточок. І тут у вас є вибір, або ви їдете на кониках, або ви йдете пішки вісім кілометрів. Я обрала їхати на кониках. Квиточок на гору шість кілометрів коштує сто двадцять злотих, або можна двадцять п'ять євро. Е, нема різниці, беруть і так, і так, але тільки кеш, тільки готівка. Коники вас везуть шість кілометрів, по дорозі чудові краєвиди, свіже повітря, ліс засніжений. Так їдуть туристи до найбільшого озера в Татрах, яке розташоване на висоті тисяча триста дев'яносто п'ять метрів над рівнем моря. Вас привозять до одного місця, звідки вам потрібно вийти і йти ще два кілометри пішки. Два кілометри пішки йдуть усі, абсолютно. І ті, хто їхали, і ті, хто не їхали. По дорозі є такі місця, де влітку ви можете поїсти. Також є туалети. Туалети, зверніть увагу, оплата лише готівкою. Треба мати чотири злотих або один євро. Також є перший ресторан «Бістро». Також ви по дорозі йдете, насолоджуєтеся, кайфуєте, фотографуєтеся, знімаєте відео, тому що природа до цього спонукає. Дихаєте свіжим повітрям, насолоджуєтеся класними краєвидами, і цих два кілометри проходять абсолютно безболісно і абсолютно в гарному настрої. Знаєте, я так бігла, йшла і уявляла, в різні пори року тут неймовірно красиво. Взимку свій шарм, атмосфера, осінь, якщо би було листя, травичка зелена, багряна, літо, весна, пробудження природи, тут дуже красиво. Рекомендую вам і сама хочу відвідати Морське Око в будь-яку пору року. Ну а це саме Морське Око. Як бачите, зима, туманна, димка, така снігова, і мало що видно, але лише взимку ви можете спуститися до озера і по озеру побігати. Категорична порада від мене. Розпочинайте свій похід на Морське Око лише зранку, тому що вам не вистачить цілого дня, а зранку ви будете мати весь день в своєму розпорядженні. Ну і тут біля озера є ще така ресторація, все дуже просто, але затишно і тепленько. Можна скуштувати страв, попити глінтвейну і чайочку. Ну і тут з тераси ще вигляд на саме озеро. Зворотній свій шлях ви можете або пройтися пішки, я вам так рекомендую, або прокататися на кониках вже за вісімдесят злотих. А також біля стоянки стоять автобуси і чекають всіх бажаючих поїхати в центр Закопаного. Це для тих, хто приїхав не на авто.